Одна людина загинула, більше тридцяти поранені, серед них троє дітей. Напередодні росіяни атакували Запоріжжя шахедами і ракетами. Про це інформує обласна військова адміністрація. Пошкоджено сімнадцять багатоповерхівок, сто двадцять приватних будинків, а декілька осель зруйновані у нуль. двадцять восьмого серпня атакували росіяни Київ, двадцять п'ятеро загиблих, серед них четверо дітей, майже дев'ятсот людей постраждали або втратили майно. Наслідки атаки зафіксували на двадцяти локаціях. За словами міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, удари Росії були спрямовані також на дипломатичні об'єкти, що є прямим порушенням Віденської конвенції. Ну і так само не варто забувати і про атаку на Херсон і Херсонську область. Внаслідок цього теракту є загиблі і так само є постраждалі.
Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, доєднується до нашого етеру. Доброї ночі.
Доброї ночі і мирної.
Аби такою вона була, звичайно, хоча, на жаль, для низки областей це вже не так. Ось ці атаки упродовж тижня трагічні абсолютно для українських міст. Ну, слухайте, Київ, четвер, двадцять п'ять загиблих, четверо серед них це діти. Інші приклади, які ми тут наводили. Якою може бути реакція, слухайте, тому що ну, ми знову йдемо ніби по колу, знову чуємо про е, термінове скликання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Е, правильні слова, правильні рухи, без жодних заперечень, але вони не впливають на поведінку росіян, і це ключове. Люди далі гинуть.
Звичайно, ми не маємо системи міжнародної безпеки і звернення навіть до Організації Об'єднаних Націй, до будь-яких інших інституцій європейського рівня, умовно, або на глобальному рівні Ради, та ж сама Організація Об'єднаних Націй, вони не приносять конкретного результату у вигляді, по-перше, припинення таких дій, які визначаються, кваліфікуються як агресія, насправді, і після цього притягнення до відповідальності, про що так само ми піднімаємо питання відповідальності за цю агресію. На жаль, світова система не працює. Давайте згадаємо, що вона була встановлена за результатами Другої світової війни і встановлена державами-переможцями, власне, з контуром, який би дозволяв їм залишатися, так би мовити, безкарними в своїх діях, відповідно, намагаючись максимально стримувати інших від ведення таких агресивних дій. І от, власне, та система на сьогоднішній день не працює. Давайте згадаємо так само Лігу націй, яка існувала до тисяча тридцять дев'ятого сорокового року до того часу, коли Радянський Союз напав на Фінляндію, і абсолютно стало зрозуміло, що ця організація нікчемна і вона не може нічого зробити і зарадити відвертій агресії проти маленької держави. І, відповідно, вони саморозпустилися. У них вистачило такого, скажімо, розуміння того, що вони є нікчемні. Я думаю, що така ж доля має чекати і Організацію Об'єднаних Націй, відповідно, щоб було створено якусь більш ефективну, реалістичну систему безпеки, яка буде забезпечувати уникнення і запобігання конфліктам, тому що наш конфлікт закінчиться, але на землі будуть і інші конфлікти. І, відповідно, ми повинні так само думати і про інших жертв, які будуть страждати від таких агресій. Ну а коли ми говоримо про ось ці конкретні атаки, які відбуваються сьогодні, вчора, на цьому тижні, то тут казати треба про те, що єдиною відповіддю на сьогоднішній день має бути потужніша військова підтримка України, і, відповідно, Росія повинна відчувати, що вона не є безкарною, тобто ця, це покарання має відбуватися на полі битви. Інших інструментів немає на сьогоднішній день, крім як дипломатичного тиску, який здійснюється, пам'ятаємо, низкою європейських держав, економічних санкцій, які, до речі, теж працюють на сьогоднішній день. Ми знаємо, що Росія вже починає потерпати від цього, скорочуються її запаси, припиняється її присутність на економічних таких ключових точках в європейських державах. І я думаю, що це має завершитися так само, привести до при, при примусу Росії до того, що вона має припинити, по-перше, агресивні дії, по-друге, погодитися на справедливий мир. Тому що ми, коли говоримо про мир, ми вживаємо цей термін «справедливий мир», який передбачає відшкодування за завдану шкоду і притягнення до відповідальності воєнних злочинців, які на сьогоднішній день так само є визначеними вже, але це ще не повний перелік.
Пане Пане Олександре, маємо тут ж заяву Марії Захарової про те, що жодним чином на життя росіян не повпливає вихід з Європейської конвенції проти ем, катувань.
І на права росіян так само.
Так.
З росіянами все зрозуміло, що у них, в принципі, катування є стилем і способом життя і існування. А що взагалі це для міжнародного судочинства означає? Що Росія, яка є синонімом катувань, ми бачимо, не будемо переказувати всі відео і всі фотографії, всі історії, які ми знаємо щодо поводження, поводження із військовими і з цивільними полоненими, і не тільки. Напередодні розстріляв військовий російський впритул літнього чоловіка на його ж подвір'ї. Ну, от далі що? Що це має за наслідок для міжнародного судочинства, подібна практика?
Е, Давайте говорити так, що вихід Росії з системи Європейської конвенції про запобігання катуванням нелюдському або такому, що принижує гідність, поводженню чи покаранню, це Конвенція Ради Європи від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, ні на що суттєво не вплине. Ця конвенція передбачає один єдиний е, такий пункт, е, який е, надає мандат Європейському комітету запобігання катувань відвідувати державу з оголошеними або неоголошеними візитами і, відповідно, відвідувати місця несвободи. Це і місця, скажімо, інституціоналізовані пенітенціарної системи, СІЗО, виправні колонії, це можуть бути ізолятори тимчасового тримання, це можуть бути так само і психіатричні лікарні закритого типу, геронтологічні і таке інше. Все, де є, скажімо, утримання з обмеженням волі. Росія не допускала цей комітет ка зе ка на територію Російської Федерації від дві тисячі двадцять другого року, тобто де-факто вона не дотримувалася вимог конвенції. Чому вона вирішила оголосити публічно, що вони виходять так, так би мовити, демонстративно і публічно, це для мене загадка, тому що Росія по факту не була в цій конвенції, вона не допускала ка зе ка, Комітету запобігання катуванням, для здійснення візитів. Нагадаю, що на окуповані території українські, мається на увазі Крим і е, Донецька, Луганська частина е, областей, від дві тисячі чотирнадцятого року цей комітет не допускався, а на територію Росії відповідно з дві тисячі двадцять другого року. Зараз вони просто оголосили, що вони виходять з цієї конвенції і немов би не мають юридичного зобов'язання допускати е, такий комітет на свою територію. Ну, але вони по факту цього не робили і дозволу не надавали. Тому великої трагедії чи проблеми, або ж, як ви кажете, наслідків для міжнародного судочинства немає. Росія не визнає на сьогоднішній, тут є ще одна колізія, Росія не визнає рішення Європейського суду з прав людини, які вона має виконувати. Навіть коли держава виходить із системи конвенції, що Росія зробила з сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, рішення, розгляд яких продовжується за заявами, відповідно поданими на час, коли держава зобов'язана була встановлювати такі умови, щоб не порушувати цю конвенцію, держава несе відповідальність, навіть залишивши уже систему конвенції. І от тут Росія демонструє повне правове невігластво, те, що вони абсолютно не дотримуються норми стандартів того ж самого міжнародного права в галузі прав людини, взагалі стандартів, скажімо, які ухвалені на міжнародному рівні. І, відповідно, для мене є скоріше питанням, чому вони це піднімають як якийсь такий зразок того, що вони діють начебто в правовий спосіб, хоча тут правового нічого немає. Тобто Росія відстала в системі правового розвитку років на п'ятдесят-сімдесят від цивілізованого світу. І це одна з проблем, це держава, так би мовити, відсталого типу, яка живе в двадцятому столітті на сьогоднішній день.
Дякуємо. Дякуємо вам за розмову, за те, що знайшли час в такій пізній порі. Нагадаємо, Олександр ПАВЛІЧЕНКО з нами наживо. Це є виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини.